Ви знаєте, що позивач звертається з позовною заявою, суддя, до прикладу, відкриває провадження у справі, і тут у відповідача з'являється опція подання відзиву на позов. Але окрім відзиву на позов, в якому він може або заперечити проти позовних вимог, або визнати їх, у відповідача є опція подання зустрічного позову. З чим пов'язана можливість подання зустрічного позову? Це такий позов, який може бути потенційно об'єднаний в одне провадження з первісним позовом. Тобто ми говоримо зразу, що є первісний позов, є зустрічний позов. І от мета законодавця полягала в тому, щоб не, не створювати, не спонукати відповідача до ініціювання нової процедури, звернення з, з позовом до позивача до, до іншого суду, до прикладу, або ж до цього суду, але в межах нового провадження. А законодавець дуже раціонально передбачив, і це стосується всіх правових порядків, всюди є така процедура, що відповідач може подати зустрічний позов до позивача в тому разі, якщо він випливає, він взаємопов'язаний, розгляд цих двох справ є доцільним, і, зокрема, якщо задоволення зустрічного позову може вплинути на можливість задоволення первісного позову. Тут важливо, щоб зустрічний позов виникав з тих самих правовідносин. На простому прикладі, якщо це спір про поділ майна подружжя, якщо дружина звертається до суду з позовом про поділ нерухомості і про поділ іншого майна, скажімо, якогось, але забуває включити до цього об'єму майна автомобіль, то тоді відповідач, оскільки загальний аспект даної справи – це поділ майна подружжя, предмет позовних вимог, то відповідач вправі звернутися з зустрічним позовом до позивачки і поставити свою вимогу про поділ майна подружжя. В такому разі задоволення одного і іншого позову, воно взаємопов'язане, і в зв'язку з цим законодавець визначає, що це все може бути розглянуто в межах от такого спільного провадження, об'єднання за первісним і зустрічним позовом. І от навпаки, якщо позивачка позивається про поділ майна подружжя, а відповідач, чоловік, він не має наміру ділити майно подружжя, але хоче заявити позовну заяву про визначення порядку виховання дитини, то це не є заяви, які будуть підлягати об'єднанню в одне провадження, оскільки є різний предмет. З одного боку, позивачка намагається поділити майно, з іншого боку, заявлена немайнова вимога щодо виховання дітей. Тому такі вимоги не будуть об'єднані в одне провадження.
Якщо зустрічна позовна заява відповідає вимогам закону, то тоді зустрічний позов об'єднується разом з первісним у одне провадження, і про це суддя виносить такий процесуальний документ, як ухвала. І наостанок завдання, чи у всіх випадках зустрічний позов буде об'єднаний з первісним позовом, навіть якщо ці позови взаємопов'язані, виникають з одних і тих самих підстав, навіть якщо задоволення зустрічного позову виключатиме повністю або частково задоволення первісного позову. І закон надає нам відповідь з цього приводу. Є виключення. Якщо спір стосується нерухомого майна, щодо якого встановлена виключна підсудність, тобто такі спори розглядаються за місцезнаходженням такого майна, то в такому разі, якщо є тут конфлікт у цій частині щодо підсудності, до прикладу, перша справа, тобто первісний позов підсудний даному суду, але зустрічний позов буде підсудний іншому суду, в іншому районі, населеному пункті, то в такому випадку закон містить заборону, зустрічний позов не може бути об'єднаний з первісним позовом у одне провадження.